Здоровенькі були. Нещодавно я розповідав вам про смартфон realme 12 Pro Plus, а зіркою сьогоднішнього відео стане молодша, але не менш цікава модель realme 12 Plus. Це вже практично бюджетний сегмент, коштує він зараз 13 999 гривень на момент зйомки відео. Та насправді мене в ньому влаштувало практично усе, особливо камера, яка навіть мене здивувала. Також в цьому відео я покажу вам realme 12 без приставки Plus, який чомусь має більший дисплей, ніж версія Plus. Чому так? Я не зрозумів. Сідайте зручніше, будемо починати. А якщо хочете підтримати наш канал, обов'язково підпишіться, якщо цього ще не зробили. Поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Будь-яка активність дуже впливає на просування відео на YouTube, тож ми будемо вдячні. Поїхали! Смачного! Дизайн цьогорічних реалмі достатньо уніфікований у різних сегментах. Плоскі грані, плоский дисплей, круглий блок камер, імітація шкіри, стрічка посередині. Як я завжди говорю, дизайн може подобатись, може не подобатись, але є деякі практичні моменти, про які я хочу вам розповісти. Рамки плоскі, тож їх грані гострі, але б я не сказав, що вони ріжуть долоні. Тримати смартфон мені здалось зручно. Глянцева рамка зроблена з пластику, тож носити його без чохла, напевно, не треба, якщо хочете зберегти зовнішній вигляд. Кейс у комплекті дефолтний, прозорий, як завжди у реалмі. З пакування є захисна плівка з чудовим олеофобним покриттям. Праворуч від дисплея гойдалка гучності та кнопка живлення. Зверху два мікрофони та роз'єм 3,5 для дротових навушників. Знизу динамік, Type-C роз'єм та слот для сім-карт. Та ось до нього в мене питання. Це хто так зробив, я вас питаю? Хто так зробив? Два отвори? Та не зрозуміло, куди скріпку вставляти, щоб лоток дістати. Підказка була у кейсі. Там, де є отвір, то мікрофон, а там, де немає, то отвір для скріпки. Але пробачте, хтось точно промахнеться. Стосовно круглого блока камер, я вже говорив у огляді realme 12 Pro Plus. Особисто, як на мене, це дивні дива, але, по-перше, він не так коливається на столі, як смартфони з боковим розташуванням камер. По-друге, протирати камери, коли вони усі під єдиною плоскою поверхнею, просто зручніше. Тож практично це прикольно. А візуально дивіться самі. А ще тут захист від пилу та вологу IP54. Та мене це здивувало, бо тут не захищений роз'єм 3,5, але захист від пилу та вологи є. Realme 12 Plus має дисплей 6,60 дюйма та це AMOLED з підтримкою HDR10+.
Роздільна здатність 2400 на 1080, частота оновлення 120 Гц, типова яскравість 600 ніт, а пікова 2000 ніт. Вау! Ну, це так виробник пише. Що сказати про дисплей? Гарний дисплей насправді, яскравий, насичений, гарні кути огляду. У налаштуваннях є різні кольорові профілі, щоб зробити зображення приємним особисто для вас. Так ще й приємно, що тут саме AMOLED, бо впливає на енергоефективність смартфона. Та й HDR відео можна подивитись на YouTube. По яскравості скажу, що її достатньо, навіть враховуючи те, що зараз літо та дуже багато сонця, воно дуже яскраво, на вулиці він читається дуже гарно. Працює realme 12 Plus на процесорі Dimensity 7050, має 6, 8 або 12 ГБ оперативної та 128, 256 чи 512 постійного накопичувача. В Україні офіційно продається дві версії 8256 та 12512. Є підтримка картки пам'яті, але слот гібридний, тобто або 2 SIM, або 1 SIM плюс картка пам'яті. Результати популярних тестів зараз перед вами. У системі все дуже плавно, додає цього ефекту, звісно ж, дисплей 120 Гц. Працює все швидко та без лагів. Що стосується ігор, то ви точно можете розраховувати на середні або високі налаштування практично в усіх популярних тайтлах, окрім, напевно, надважких типу Геншина, який просто покладе його на лопатки. На realme 12 Plus встановлено Android 14 з оболонкою Realme UI. Система файна, кастомізується, працює швидко, питань немає, ви її знаєте. За безпеку тут відповідає сканер відбитків, який знаходиться під дисплеєм, а також є функція розблокування за допомогою обличчя. Сканер відбитків нормальний, працює швидко, хибні сканування практично відсутні, хоча й трапляються. Думаю, це пов'язано з жарою та не ідеально сухими пальцями. Розблокування обличчям, хоча й працює завдяки селфі-камери, робить це доволі непогано, навіть при неідеальному освітленні. Знаєте, я ось інколи говорю, що функція розблокування є, але вона є тільки на папері, а по факту це така неробоча функція. Це не про цей смартфон, вона дійсно працює, причому дивно, це ж звичайна камера, але якось реалмі це зробили нормально. Причому настільки нормально, що інколи я навіть не встигаю прикласти палець до сканеру, а він вже розблокується за допомогою обличчя. Цим можна користуватися на цьому смартфоні. Наскільки це безпечно, я не стверджую, але, як зазвичай, за допомогою розблокування обличчя ви не можете зайти у якісь банківські застосунки чи Дію, там потрібно все ж таки вводити пін-код. Тобто, з точки зору безпеки, це не так безпечно, як сканер відбитків пальців. Ось ми підійшли до, напевно, найсильнішої сторони цього смартфону – це камери. У ролі основної камери тут встановлено 50-мегапіксельний модуль Sony LYT Lit, Lit, Lut, Lit, Lit, L, LYT, LYT 600 з оптичною стабілізацією, ультраширококутний 8 мегапікселів та макро 2 мегапікселя, селфі-камера 16 мегапікселів. Зараз бачите зразки фото. Враховуючи вартість смартфону, як на мене, фотографії дуже непогані. Особливо мені сподобався результат при не дуже яскравому освітленні. Відео смартфон знімає до 4К, але у цьому режимі не працює стабілізація. Прикро, бо якість непогана, але без стабілізації під час руху виглядає неприкольно. Звук. Тут він стерео, дуже гучний, але взагалі без низьких та звучить просто, як на мене. Так, це бюджетний смартфон, напевно, у цьому сегменті це більш-менш нормально, але загально він простий. Проте гучність тут прям велика, особливо коли застосунок тривога починає працювати, прям
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
не провтикати точно. Акумулятор у realme 12 Plus 5G на 5000 мАч, є підтримка швидкої зарядки 65 Вт, блок у комплекті. Пара AMOLED дисплея та енергоефективного процесора роблять цей смартфон достатньо автономним. При помірно середньому використанні без залипання у TikTok цей смартфон може протримати десь 2 доби. Причому швидкість заряджання тут від 0 до 100 десь приблизно 40 хвилин, що при останніх відключеннях світла досить актуальна та важлива властивість. Ну а тепер давайте про realme 12. Як ви помітили, напевно, він в мене теж є, я про це говорив, та я трошки про нього розповім. Зараз ви зрозумієте, чому більше акцент я робив саме на плюс-версію, а не на звичайну. Зовнішньо вони схожі, але звичайна версія не має шкіряної фактури. Спалах знаходиться всередині модуля з камерами, отвір для навушників знизу, а лоток для сім-карт зверху, та з більш очевидним отвором для скріпки. З коробки теж є чохол та захисна плівка, але без такого олеофобного покриття, як на плюс-версії. Я зараз уточнюю саме на плівці. Дисплей тут IPS, діагональ 6,72 дюйма, 120 Гц, 2400 на 1080 пікселів. Типова яскравість 800 ніт. І ось тут у мене таке велике питання: а чому на смартфоні realme 12 дисплей більше, ніж на смартфоні realme 12 Plus?
Зазвичай плюс – це більша версія смартфона. Щось я логіку не зрозумів. Зображення нормальне, але, звісно ж, не таке цікаве, як на AMOLED дисплеї realme 12 Plus. Та й рамки коло дисплея більш суттєві, що сильно видає його як більш бюджетний пристрій. Хоча різниця у ціні не така уж велика. Працює він на 6-нанометровому MediaTek Dimensity 6100 Plus, 6 або 8 оперативний, 128 чи 256 постійний накопичувач. В Україні офіційно в продажі тільки версія на 8256. Зараз перед вами результати популярних тестів. Можна якраз порівняти з версією Plus. Працює він теж на Android 14 з оболонкою Realme UI. Камери тут теж інші та їх менше. 108 мегапікселів основна та 2-мегапіксельний сенсор глибини. Ну тобто камера одна, бо на сенсор глибини ви не познімаєте та немає ультраширококутника. Зразки фото з порівнянням до realme 12 Plus зараз бачите перед собою. Незважаючи на більшу кількість мегапікселів, зображення поступають тому, що ми отримуємо на realme 12 Plus. Але загально вони дуже схожі. Сканер відбитків тут у кнопці, а не під дисплеєм, бо він IPS. Акумулятор тут теж на 5000 мАч, але швидка зарядка тільки на 45 Вт. Смартфон заряджається від 0 до 100% приблизно за 60 хвилин, що теж насправді дуже непоганий показник, враховуючи, що це бюджетний сегмент. Коротше, я так скажу, враховуючи відносно невелику різницю у ціні, я б дуже радив орієнтуватись саме на realme 12 Plus. Бо кращий та більш технологічний, енергоефективніший дисплей, потужніша продуктивність, кращі камери, швидша зарядка, ну коротше, всього потрошки та виходить кращий телефон з невеликою доплатою. Але вирішувати, звісно ж, вам. Посилання на обидва смартфона я залишаю в описі до цього відео. Якщо зацікавились, можна буде перейти, подивитись більш детальні характеристики, почитати про них та, якщо що, і замовити навіть. Якщо вам сподобався цей відос, обов'язково підтримайте канал, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар. Як я вже говорив, це дуже важливо для просування відео на YouTube, та ви нам дуже допомагаєте в цьому. Дякую за увагу, усім мирного неба, слава Україні! До побачення!